Хай! Сьогодні хочу вам розказати, де можна знайти серце Даедра в Skyrim. Чотири місця, можу сказати. Перше місце — це святилище Міруніса Дагона. Найдете, там буде місія про бритва, ну, в Данстарі, про музей місія буде, там ви зможете якраз пройти зв'язано з цим святилищем. Так то ви можете просто вбити. Вбиваєте цих, хто тут вискакує. Обискуєте їх, забираєте в них серце. Так само заходите всередину в храм. Я там вже все обшукав, але там простенько. Зараз вам покажу. Заходите всередину в храм. Вбиваєте всіх. Так само забираєте серце Даедра. Так само можете забрати собі слитки. Подивитися, що є в сейфі. Тут, до речі, досить непоганий улов, можна так знайти багато чого. І тут в якомусь сундуку так само мають лежати ще серця. Одним словом, перше місце ебонітові слідки, ого. Перше місце я вам показав. Зараз перейдемо до другого. Виходимо звідси з храму і переміщаємося в Вайтран.
До Йорваскру. Заходите в Йорваскер. Йдете в жилі поміщення. На столі в кімнаті основного буде стояти серце Даедра. Це друга точка. Про наступні два місця я розкажу в другій частині цього відео. Продовжимо розказувати вам про місця, де можна знайти даедрійські серця в skyrim. Третє місце — це є Вінтерхолд. Колегія Вінтерхолда. Ми, заходячи в саму колегію, звертаємо зразу наліво і заходимо в зал достіжень. Йдемо прямо, переходимо на другий поверх. І знаходимо тут чувака, який називається Enter.
Поговоримо з ним, і він каже, що у нього є на продажу. І він продає серця Даедра. Дві штуки. Давайте купимо. Грошима проблем нема, так що можемо купити. Він продає всякі ще решту одяг і так далі. Це було третє місце. Виходимо з колегії Вінтерхолд, я вам покажу четверте місце. На четверте місце нам треба буде перейти в храм Призрачної ночі. Він прям зверху, таки над Данстаром. Я записав відео, як в нього попасти. В нього можна попасти лише через проходження місії. Я виставлю це відео, хто не знає, той подивиться відео і з легкістю попаде в цей храм. Ну, після того, як пройде місію. Нічого складного в цьому немає. Ми сходимо вниз шукати лабораторію. Слідкуйте, куди я йду, і вам не буде тяжко знайти її. І ми приходимо сюди. Зараз покажу вам на карті де. Отут вихід в цьому куті. У цьому кутику ми знаходимо так само два серця Даедра. І так, це було останнє місце, де можна було здобути серця Даедра. Якщо вам недорого, купуєте в мага в Вінтерхолді. Якщо хочете, то йдете до Дагона. Тут можете забрати два. І взагалі можна ще знайти по грі самій пару сердець. Я був знайшов 2 чи 3 серця в якійсь печері, не пам'ятаю якій. Ну і ви зможете з допомогою цих сердець робити даедрическу броню і зброю. Про них я вам розкажу детальніше в наступному відео. До побачення.